Добрий день. Сьогодні 9 квітня, Полтавська область. Починають опадати з абрикос пелюстки із квітів. Це ознака того, що пора обробляти другий раз сігнумом по квітах. Буду сьогодні вечором робити. Бджоли вже як не будуть дуже літати. В принципі, воно, пишуть, не шкідливо для бджіл. От. Ну, все рівно вечором, сігнумом. Перша обробка була сігнумом на початку цвітіння, а це буде друга обробка. Уже от є, практично відцвіли. Ще невідомо, що там за зав'язь. А до цього бордоська суміш, звичайно, була. Це ще в лютому місяці. Ось така вона, ще залишки бордоської. От. Потім на основі міді теж Медян Екстра і препарат на основі олії Захват Ойл використав. Ну, тобто мідними препаратами по весні все було зроблено. Тепер буде сігнум. Ну, це вже практично гарантовано, що будемо з врожаєм. Ну, можливо, в цьому році всі будуть з врожаєм через те, що погода доволі тепла, нема дощів, немає опадів, туманів, холодної погоди. І, можливо, всі ми будемо з врожаєм. Ну, на те розраховувати на авось ніхто не буде. Реально треба обробляти. Тоді будемо. Так, і ось що ми бачимо. Ми бачимо персики. Персики починають квітнути вже. От. Деякі бутонізація. Все пришвидшено в цьому році. Тобто одне за одним іде, треба обробляти, не надіятись на те, що Нас погода помилує і все буде гаразд. Треба обробляти, щоб мати гарантії. По персиках, ну що по те саме, в принципі, що й по абрикосах. Препарати міді і по бутонізації, от навіть в такому випадку, як оце, можна примінити хорус. А хорус ще краще із скор додати, так як тепла погода, скор буде діяти. От. Ну і сігнум знову по квітах. Ну, хоч би раз. І вже все, кучерявості не буде. Ну, це десь так.